Я Сергій Свириденко, корінний донеччанин, колишній боєць української армії, ветеран російсько-української війни. На зараз я фермер, власник екоферми «Козацьке подвір'я». Моя ферма розташована за тридцять кілометрів від лінії розмежування. Тут також можна робити бізнес.
Коли Донецьк захопили бойовики Д Н Р, бізнесмен Сергій Свириденко разом з родиною поїхав з рідного міста, а через кілька місяців пішов добровольцем у військо. Після звільнення зі служби навесні дві тисячі шістнадцятого року переселенець-ветеран заснував екоферму «Козацьке подвір'я» на колишній дачі у селі Іванопілля, яка після втечі з Донецька стала для Сергія і його сім'ї домом.
Отак ми їх адаптуємо до наших диких умов, щоб зразу розуміли, куди вони приїхали. Зараз вони продивляться, що тут до чого, вилізуть на берег, знайдуть, де тут їжа. Ну це хвилюється, це пока. І почнеться в них нове життя. Не в якомусь там сараї, а в нормальному вигляді на природі, як має бути. От, пішли потихесеньку. Чим складніше початок життя, тим легше буде їх життя подалі.
Непростим був початок на новому місці і у Сергія. Вчитися доглядати тварин, варити сир і готувати м'ясні делікатеси довелося практично з нуля. Раніше ніхто з родини не фермерував. Щоправда, життєвий досвід таки став у нагоді, адже Сергій професійний кухар, працював за фахом навіть у Португалії, а після повернення в Донецьк разом з дружиною Сніжаною займався бізнесом, торгували ковбасою.
Зараз маємо стадо сто кіз, це разом з цапами. тридцять п'ять качок тут було маточне стадо, зараз воно, ну це нормально, бачите, скільки їх дуже багато, тут ніхто не рахує і нема сенсу рахувати. Кози дають молоко для сиру, коров'яче молоко ми закупляємо у наших сусідів. Ці люди, що возять молоко, в них беремо і свиней. І ми знаємо, що ці свині відгодовані сироваткою. Це дуже класне м'ясо, якісне.
На початку на фермі було лише шість кіз, купили у місцевої бабусі, а сир варили просто на кухні. Розширити господарство і побудувати сироварню допомогли гранти. Спершу Сергій, надавши вдалий бізнес-план, отримав допомогу за державною програмою «Український донецький куркуль», а згодом підтримку від програми розвитку ООН і чешської організації «Людина в біді». Нині у бізнесі зайнята вся родина. Син працює у невеличкій крамниці ферми на ринку у Дружківці, донька варить сир. Також на козацькому подвір'ї вже шість найманих працівників.
Одна поїхала в Київ, одна точно в Хмельницький. Це на Умань їде.
Хлопці там На новій пошті сміються, кажуть, опять балалайку принесли. Кажу, да, тільки нашу українську таку свинячу.
Сири і м'ясні делікатеси Сергій і його дружина Сніжана продають головним чином на ярмарках і через інтернет по всій країні, крім окупованої території, на якій опинилося і їхнє місто Донецьк.
Ми разом торгували ковбасою, а потім прийшов руський мир до Донецька.
Ми перестали торгувати ковбасу.
І ми разом перестали торгувати, бо нас вже забрали усе, що було. І базу, і ковбасу, і все на світі. Добре, що ми хоч на машинах змогли виїхати з дітьми неушкоджені, але ж без одежі, без нічого. Виїжджали, не знали, що, що так трапиться.
Ні, ну на пару тижнів, як всі виїжджають.
Да.
На пару тижнів.
Думала, та тут пересидимо трохи і все буде норм.
Повернемося. Ми з жінкою постійно приймали участь в наших проукраїнських мітингах в Донецьку, і ми сподівалися, що таки Донецьк залишиться Україною, що не буде цього. Не було переважної кількості сепаратистів в Донецьку. Якщо було, то тридцять, може, відсотків. Але якщо б оця наша, наші люди, які хотіли, щоб лишилась Україна, всі вийшли, не було б такого. Не було б то, що є. Але, бачите, не вийшли. Думали, та так пройде, все нормально буде. Не сталося.
У Донецьку в Сергія і Сніжани залишився не тільки бізнес і нерухомість. Через свою проукраїнську позицію родина втратила багато друзів.
Я майже не спілкуюсь зі своїм рідним братом. Сережа зі своїм братом зовсім не спілкується. Це все трапилось от з чотирнадцятого року. Це політична така воля трапилась, і ми розділились. Але ж ми знайшли багато нових друзів. І ті нові сьогодні один за десять.
Багато ходило. Кричали «Руський мир». Накричались. А як кажуть, а страдає простой народ. А потім, а ми такі прості, ми не винні, це політики, це все політики. Ганебна це практика, так думати і казати, і робити. Спочатку за гречку голосуємо, а потім політики винуваті. Потім нам залишається брати бандуру, да, і співати жалісні пісні про важку долю.
А спільну мову вдасться знайти з вашими колишніми друзями, з співвітчизниками, з якими...
Слухайте, це їх проблеми. Це не моя проблема. Я батьківщину не зраджував. Вони захочуть знайти спільну мову, хай вони зі мною шукають, а не я з ними.
Утім, до Донецька подружжя не збирається повертатися навіть після деокупації, хіба що погостити на декілька днів. Кажуть, що звикли до нового життя, стали селянами і жити в місті вже не хочуть. Планують розбудовувати ферму і розвивати на Донеччині сільський туризм.
Доброго дня, вітаю всіх.
Здравствуйте, Анна.
Сергій. Приємно.
Здравствуйте.
Тримайте.
Ой, спасибо. Ми к вам приїхали, завітали.
То є добре, правильно зробили.
Здравствуйте.
Доброго дня.
Ну, проходьте, заходьте, будь ласка.
Ми із Запоріжжя до вас. Як у вас гарно.
Сьогодні на екофермі перші туристи. Гості приїхали із Запоріжжя, до Іванопілля добиралися чотири години. Про козацьке подвір'я співробітники спа-салону дізнались в інтернеті і вирішили влаштувати собі екскурсію-корпоратив. Вражень не бракує. Екоферма для містян ніби справжній зоопарк.
Вот это утка, а вот те желтые — это утята.
Ці тварини дають таку енергію, силу. Синку, подобається тобі тут?
Тебе нравится здесь?
Так, а можна ми тут на ночівлю залишимося? Ти на ночівлю хочеш залишитися? Не хочеш додому? Не хочу.
Козлята, это молоко, это сыр, эти вареники, с- ну, я не знаю, это просто,
Ці козенята, це молоко, цей сир, ці вареники. Це просто задоволення, відпочинок і задоволення.
Крім дегустації крафтових сирів, ковбас і спілкування з тваринами, у програмі прогулянка Донецьким степом.
Тут росте чебрець, багато таких дуже корисних запашних трав і ковиль. Ви знаєте, звідки взялась ковиль в Донецькій степі? А ще в п'ятнадцятому віці на копитах своїх коней привезли татаро-монголи.
Анна на Донбасі вперше, як і більшість гостей, що сьогодні завітали на козацьке подвір'я. Каже, очікувала побачити геть інше.
Все с Донецкой области выезжают, все хотят тут бросить и уехать в более спокойное, спокойное место.
З Донецької області всі їдуть у більш спокійні місця, а цей чоловік, навпаки, приїхав сюди і заснував виробництво.
Этот человек, наоборот, сюда приехал, основал вот это производство, потому что все-таки он тут возобновляет жизнь.
Він відновлює тут життя.
Мы думали, что мы приедем, и тут будет просто вот как-то все люди хмурые, негативные, как-то вот поникшие, а наоборот здесь, ну, очень классно, очень приветливые хозяева, красивая природа, поэтому здесь вот стоит приехать, именно отдохнуть и посмотреть все украинские традиции, которые здесь поддерживаются.
Ми думали, що приїдемо, а тут всі люди похмурі, негативні, понурі якісь будуть. А тут, навпаки, дуже класно, привітні господарі, гарна природа. Сюди варто приїздити, відпочити і подивитися українські традиції, які тут підтримуються.
Абсолютно не чувствуется э, то, что э, рядышком война.
Зовсім не відчувається, що поруч війна.
тридцять кілометрів до Горловки, якщо ми так полетим безпілотником прямо. тридцять кілометрів. А там російські окупаційні війська. Але ми не показуємо не війну, ми показуємо наші цінності, які були і до війни, і раніше. І війна не назавжди. Треба розвивати вже зараз. Можна буде людей возити сюди, на музей Кльопан Бик, Соледар, Соляні печери, на завод шампанських вин. Але треба база, щоб люди могли переночувати, я зараз такого не маю.
Базу для туристів Сергій Свириденко планує облаштувати на землі, яку отримав неподалік Іванопілля. Туди ж хоче перенести і частину господарства. На колишній дачі фермеру вже давно стало тісно. Земельну ділянку отримав як звичайний громадянин, адже за законом кожен українець має право на два гектари. А завдяки статусу ветерана АТО чиновники не чинили перепон при оформленні.
Ну от дивіться, хлопці. Чим це не райське місце? Це моя карательна земля. Два рабі не дали, а землю дали. Це мої два гектари, які я отримав, і далі йдуть гектари е, дітей. Будуть жити кози, е, в, так сказати, в, в некапітальному будівництві. Буде теплиця для вирощування гідропоніки, корма. І, звісно, свині, мої улюблені угорські мангалиці. Тобто тут буде красиво і цікаво. Далі в перспективі обов'язково ми поставимо два, три, а може і більше домиків для туристів. Можна якусь екзотичну птицю, наприклад, страуси, павліни, для того, щоб туристи це бачили, це людям подобається. Ну а мрія така завести колись тут карпатського буйвола.
Щоб втілити ці плани в життя, поки що не вистачає грошей. Наразі Сергій Свириденко розраховує на грант від однієї з міжнародних організацій. Щоправда, у той час, як міжнародні фонди допомагають, заважають українські бюрократи. Голова сільської ради села Іванопілля, із територією якого межує ділянка Сергія, відмовляється поставити свій підпис під погодженням межі.
А дозвольте, можна підписати, Людмила Володимирівна?
Что подписать? Землю я подписывать вам не буду.
Межу. А чому ви не будете підписувати? Ви...
Потому что эта земля не мной вам выдавалась.
А ви маєте...
Прошлую землю вы тоже без меня подписали.
Вибачте, а ви маєте, а ви маєте право видавати землю, Людмила Володимирівна?
Я не буду под ее подписывать.
Вибачаюсь, Людмила Володимирівна. Ну підпишіть, будь ласка, це ж межа, просто за межу. Ви ж все одно землю не видаєте.
Закройте двери.
Ну, вибачайте. Дякую. А взагалі малих фермерів треба підтримувати, а не отаке робити.
Попри нерозуміння з боку сільської влади, фермер складати рук не збирається, бути у меншості йому не звикати.
Я завжди почуваю себе в меншості, але, але це не проблема для мене. Ну, тобто, боріться і поборете.
Сергій Свириденко каже, що і сам пішов би в політику, принаймні в місцеву. Утім, наразі весь час і сили йдуть на розбудову екоферми.
Голову сільської ради я потягнув би на себе. Е, ну, я маю на увазі, я б зміг би е, це робити. Коли моє підприємство, моя ферма буде працювати е, з меншим моїм втручанням, тоді я зможу цим зайнятися. От, наприклад, якщо я добудую ферму так, так, як я хочу, і люди це побачать, я думаю, я буду мати певні шанси, що люди мене оберуть. Тобто зміг зробити своїй оселі добре, значить зможеш і в селі. Має бути як вітріна. Оця наша, наша зона розмежування, де ось тридцять кілометрів Горлівка, люди мають бачити, що в нас е, робиться нове, гарне, краще.